Під час виконання бойових завдань в морі з очевидних причин може статися будь-яка аварійна ситуація різного типу ушкодження, пробоїни, пожежі тощо. Саме тому екіпажі військових кораблів та катерів постійно відточують власні навики із забезпечення живучості корабля та усунення різного типу ушкоджень. Цього разу такі навчання відпрацьовували на одному з суден забезпечення військово-морських сил. Аварійно-рятувальний загін проводив заходи з усунення позаштатної ситуації. За легендою, судно зазнало пробоїни по борту, внаслідок чого почалося підтоплення, а один з членів екіпажу отримав поранення. Тож військові відпрацьовували алгоритм дій не лише з ліквідації пробоїни і відкачки води, а ще й з тактичної медицини і домедичної допомоги.
Для чого такі заходи необхідні? Щоб в разі екстреної ситуації, якщо дійсно буде потрібна така робота, щоб група знала, що робити, і в екстреній ситуації вона чітко виконувала свої покладені на неї обов'язки. Тобто, щоб вона робила це швидко, ефективно і без якихось заминок.
На жаль, саме цьому аварійно-рятувальному загону вже довелось діяти в реальних непередбачуваних обставинах. Тож команда з власного досвіду знає, наскільки важливо діяти швидко і злагоджено.
Я вам скажу, що люба робота вона є сама по собі небезпечною, тим паче в такий час, а особливо, що стосується аварійного корабля, аварійних приміщень, тут також є небезпека, тому що в ході задимлень, затоплень просто один із аварійної команди може не встигнути елементарно вийти або отримати якийсь, скажімо, ну, стрес. І від цього це долі секунди, вода швидко поступає, задимлення, балон повітря закінчується, скажімо, і також може це призвести до летальних випадків. Тяжко в навчанні, легко в бою. Тому чим більше практики, чим більше група вже, скажімо, одна до одного довіряє, привикла, знає, які кожен бере на себе задачі, тим, я думаю, вона ефективніше буде працювати в більш в реальних бойових умовах.